Міжнародна академія атмалогії представляє навчальну еволюційну програму «Кайтен. Квантова технологія для особистого апгрейду». Атма-практикум «Ядерний Кайтен». Поверни собі центрованість у будь-якій життєвій ситуації.
У кожного з нас бувають моменти, коли ми втрачаємо рівновагу. Ми ніби випадаємо із себе і реагуємо автоматично. Стимул, реакція, стимул, реакція. Я не хочу, але я так дію. Будь-який стимул, що впливає на нас, може стати тригером, що запускає програму, і вже не ми вибираємо реакцію, а програма вибирає за нас. Я не хочу злитися, але кричу. Я не хочу боятися, але страх стискає груди. Я не хочу тривожитись, але думки мчать самі. Знайоме? Це і є життя під впливом програми, життя на периферії, де немає свободи. Щоб деконструювати програму, зазвичай потрібні роки. Роки психотерапії, практики, десятки спеціалістів. Але сьогодні у вас є можливість отримати інший інструмент. Живий інструмент самої природи. І це ядерний кайтен. Його відмінність у тому, що він працює не з поверхнею, а з ядром програми, з центральним фракталом, з його першокодом. У вас буде техніка, яка буквально за хвилину може повернути вам центрованість. І навіть у найскладнішій ситуації, коли земля йде із-під ніг, коли відбувається все й одразу, коли ви втрачаєте рівновагу, вона миттєво зупинить автоматичний сценарій, а ви отримаєте те, про що мріє кожен – швидкий доступ до внутрішньої сили і свободи діяти. Діяти адекватно і творчо, відповідно до ситуації, а не до ваших реакцій. Вітаю! Мене звати Ева Іщенко, я атмолог, доктор філософії в області психології. Вже багато років я займаюся дослідженням квантової польової природи свідомості. Атмалогія об'єднала в собі науку, духовність і живі практикуми. І сьогодні я хочу познайомити вас з атмотехнікою, яка називається ядерний кайтен. Техніка настільки проста і утримує в своїй основі базовий алгоритм, який закладений самою природою, самим життям. Він досить простий, тому не потребує якихось знань, вмінь. Іноді навіть дивно, чому людство так довго йшло до розуміння того, як все працює. Але, тим не менш, сьогодні я хочу познайомити вас з цим інструментом для того, щоб в вашій психоаптечці був інструмент, який буде допомагати вам діяти ефективно. Все еволюціонує, все розвивається, І саме життя стикається з певними перепонами, з певними затрудненнями, і наше людське життя не виключення. Ми називаємо це проблемами. Але якщо в нас є інструменти, де ми можемо швидко, ефективно використати його для того, щоб знайти рішення і не застрявати в цих місцях, а навпаки використовувати це ще як за допсилу, то тоді нам не потрібно витрачати наше життя на лікування, на зцілення, на пошуки якихось рішень. Ми можемо його витрачати на життя, на творчість і на власну гру для розкриття своєї персональності. Тож вітаю вас! Сьогодні ви будете тими щасливчиками і везунчиками, у яких тепер цей інструмент буде.
Людина – це не тільки тіло. Ми маємо багаторівневу структуру, тому що являємось багатомірними істотами. Є фізика – наше тіло. Є енергія – ритм, дихання, пульсації. Є емоції, що рухають нами. Є думки, які безперервно виникають у свідомості. Є інформаційний рівень, цінності, вірування, образи світу. І над усім цим діють програми, наші автоматичні сценарії. Ці програми працюють на різних рівнях – у Д Н К і тілі, у родових історіях, у кармічних візерунках, у соціальних нормах, у моді й релігії, у незавершених подіях та особистих травмах. Вони утворюють своєрідний полон, у якому формується наша я-концепція та ідентичність. Усі ці рівні утворюють поле, щось на кшталт нашого власного електромагнітного оркестру. І запитання лише у тому, хто ним керує. Коли ми в центрі, ми звучимо гармонійно. Тоді емоції, розум і дії узгоджені. Але коли ми віддаємо керування програмам, ми випадаємо у периферію і стаємо світлом, яке обслуговує ці програми. Одне різке слово, і ми вже замикаємось або вибухаємо. Дитина не слухається, і замість розуміння ми відчуваємо роздратування. Чуємо мамину знайому фразу і знову відчуваємо себе маленькими та безсилими. Колега отримав похвалу, і всередині підіймається заздрість і образа.
Подружка вдало одружилась. І всередині щось радіє і щось плаче. Бачимо успіх інших у мережах і відчуваємо, що відстаємо. Зустрівся з перешкодою і здається, що весь світ проти тебе. У відносинах із собою ти завжди програєш. Між «хочу» і «потрібно» ти не обираєш, бо життя вже обрало за тебе. Ти мусиш. Так ми живемо на периферії. Постійно реагуємо, постійно віддаємо своє світло у програми. І замість того, щоб грати свою унікальну гру, ми програємо сценарії, які навіть не належать нам. Більшість людей, що прагнуть змінити своє життя на краще, працюють з матрицею долі. Одні нескінченно виправляють минуле, власне родове, травми, помилки, образи. Інші намагаються налаштуватися на гарне майбутнє, планують, програмують, візуалізують. І те інше лише варіації однієї в'язниці. Бо роль уже написана, сценарій заданий, а свідомість грає не себе, а чужу партитуру. Атмапрактики відкривають інший шлях. Вони не лікують, а вони зцілюють, бо ведуть тебе до твоєї цілісності. У центрі твого «я» ти завжди цілісний. Там немає часу. Там твоє вище «я» завжди було, є і буде. Це древнє майбутнє, яке чекає, щоб ти згадав його. Психологи називають цей центр самістю, християни – Духом Святим, веди – атмою, слов'яни – славою. Атмалогія обрала слово «атма», бо воно несе знання про дживатму, втілену душу, її персональну пульсацію, її неповторне ом, які скільки років дослідували ведизм і буддизм. Лише у своєму центрі ти звучиш і пахнеш собою. Не чужими програмами, не ролями, не очікуваннями, а власним автентичним резонансом. Тому атмалогія – це знання про атму, про сенс і смисл твого персонального дихання, про твоє унікальне щастя, про істинне звучання, яке неможливо підмінити чи заглушити. Ось послухай, що на це каже наш атмагід.
Ахо, моє я вітає ваше я. Атмалогія – сучасна трансдисциплінарна наука про природу свідомості, її структуру, динаміку та вплив на життя людини. Вона вивчає квантову, польову та інформаційну природу свідомості, а також способи її взаємодії з тілом, середовищем і соціальними структурами. Атмалогія досліджує, як внутрішні стани, частоти та сенси формують реальність, поведінку, здоров'я і здатність до самореалізації. Мета – створення умов, за яких людина може пізнати і реалізувати свою унікальну природу, жити в гармонії з собою, з іншими та зі світом. Це не просто знання, а жива система, гнучка, адаптивна, така, що відгукується. Вона об'єднує сучасні відкриття з глибинною пам'яттю людства і дає нову мову живим системам для переходу до культури свідомої присутності.
В атмології є свій практичний метод, який називається Д М С – деконструкція матричних систем, базовою технікою якої є кайтен. Це атматехнологія, яка одномоментно працює з усіма рівнями прояву проблеми – з фізичним, енергетичним, емоційним, ментальним, родовим, соціальним, системою наших цінностей, нашими архетипічними рівнями, тобто з усією структурою, в яку ми з вами включені, і, відповідно, на яких рівнях проявляється наша проблема. І кайтен дозволяє перейти із програмного забезпечення обслуговування, в який ми потрапляємо, коли програма активується, в персональний темпоритм, те, що ми називаємо атмооркестр свого звучання. Ядерний кайтен – це укорочена версія кайтену, тому якщо ви хочете вміти працювати прямо з програмами, то я тоді вас запрошую на базовий кайтен, він називається однопоінтовий кайтен, або далі вчитися. Але ядерний кайтен – це швидка допомога, яка дозволяє буквально миттєво перейти із периферії в центр, перейти в той центральний фрактал, який зараз розкрив проблему, для того, щоб з цього центру зробити більш адаптовну, адекватну дію. Знаєте, не коли ви на периферії, а коли ви в цьому центрі. І таким чином ви тут і зараз і опрацьовуєте програму, і виходите з проблеми, і прописуєте новий паттерн, не механічний, а вже свідомий.
Але найголовніше, ви в цей момент виходите із матричного такого механічного і підключаєтеся до свого пульсуючого і дихаючого. І тому або проблема буде вас зжирати і використовувати, або ви використовуєте її навіть як певну силу. Тож я зараз хочу привести вам приклад, а після цього ми повернемося до пояснень і до демонстрації.
Візьмемо життєву ситуацію, близьку багатьом, партнерські відносини. Контекстів тут може бути безліч. Мене не бачать, мене не розуміють. А я неважлива чи неважливий. Я нецінний, безвільний. Ніхто не приходить. Приходять, але не ті. Приходять і йдуть. Для полегшення давайте зупинимось на одному із контекстів. Наприклад, я неважлива чи я неважливий. Цей стан може активовуватись із найрізноманітніших причин. Мамине виховання. Вона звертала на мене увагу тільки дуже-дуже рідко, коли, наприклад, я хворіла, а так увесь час була зайнята чимось іншим. Нестача батька. Він нас покинув. Зрада партнера. Він мене зрадив. Коли тебе забули в дитсадку. Коли тебе не хотіли і думали перервати вагітність. Мама не любила тата, а одружилася через обставини. Нещасна доля бабусі, гріхи прадіда, аборти у родовій системі чи сексуальні злочини, соціальні норми, релігійні догми або навіть пам'ять минулих життів. Можна роками шукати причину в дитинстві, у роді, в минулих життях. Та скільки б ви не копали, завжди знайдеться ще один шар. Виявиться, що причин може бути безліч, але результат завжди один і той самий. Програма «Я не важлива» запускає один і той самий стан. Справжнє питання інше. Для кого ти не важлива? Для людей? Для системи? Для світу? А може, найбільша ілюзія в тому, що ти неважлива для самої себе? Та істина проста. Раз ти живеш, раз твоє серце б'ється і легені дихають, ти вже потрібний. Ти не просто цінний, ти безцінний, бо унікальний. Це доводить кожна клітина твого тіла, твій неповторний код Д Н К, твій відбиток пальця, твій візерунок сітківки ока.
Твоє «я є» – це доказ значущості. І коли ти дозволяєш собі звучати у власному резонансі, тоді й приходить зустріч. Не по долі, а по свободі. Не по душі, а по духу. Зустріч із тим, хто не заповнює твою порожнечу, а віддзеркалює твою повноту. Саме це відкривають атмопрактики. Вони не шукають винних і не полюють за причинами. Вони ведуть у центр, туди, де ти вже цілісний. Саме це і роблять атмопрактики. Незалежно від теми, вони завжди ведуть до твого центру, туди, де розкривається справжнє «я є». І саме з цього стану народжується нова реальність, у якій ти твориш і живеш із собою і для себе. Для того, щоб перейти до практики, нам потрібно сформувати запит. Запит – це ключ, який відкриває двері у ваше поле. Він повинен бути заряджений, тобто мати енергію. Не просто слова, слова розуму, а відчуття, яке йде зсередини. Адже саме емоційна енергія робить його живим і здатним відгукнутися у полі. Запит може звучати як біль і вести в минуле. Чому я так почуваюся? Чому це відбувається зі мною? Звідки це? Що мені це показує? Або як прагнення гарного майбутнього. Я хочу відчути. Я хочу мати, вміти, володіти. Я хочу цим стати. Є запитання, які лежать у полі особистості, які беруть на себе, якщо не всю, то більшу частину відповідальності. І за все, що з ними відбувається, вони в першу чергу карають себе. Їх внутрішній голос каже: в усьому винен ти сам. Відповідно, шукай в собі причини. І тоді починається пошук. Що я роблю не так, чого я не бачу, чому я знову тут, що мені в собі змінити. Важливо, щоб тема була для вас важлива і заряджена. А де її фокус уваги для ефективності ядерного кайтену неважливо, але важливо для вашого подальшого усвідомлення і більш глибокого розуміння своєї програми. Тож, якщо ви сформували свій запит і згадуєте цю тему, а також відчуваєте у тілі відгук, стискання, тремтіння, тепло чи навіть сльози, це і є знак, що запит живий.
Бо мертві слова не відкривають двері, а живі завжди знаходять шлях. І так ваш запит – це і є ваша програма. Бо, як ви вже зрозуміли, програма може проявлятися по-різному. В симптомі через ваше тіло, як емоція, як система суджень, сценарний сюжет. Це багаторівнева структура, що містить у собі гігабайти інформації. Вона вібраційно створює умови для вашого стану і постійно відтворює знайомий сценарій. І саме тому Кайтен працює не з гігабайтами, а з першокодом, ядром програми. Щоб зрозуміти, як це працює, треба звернутися до поняття фракталу. І в цьому нам допоможе наш атмагід.
Фрактал – це структура, де маленька частина повторює ціле. Якщо провести лінії від будь-якої точки до центру, вони зустрінуться в одній точці, яка є мініатюрною копією всієї системи. Це не просто красива математика, а сам принцип життя. Кожна клітина містить у собі код організму, кожна людина – відбиток Всесвіту. А життя має фрактальну природу. Воно розгортається як нескінченне віддзеркалення від атома до галактики, від клітини до цілого тіла, від особистості до людства. Тому в атмалогії ми працюємо не лише з матричною структурою сакральної геометрії, яку ми знаємо як квітка життя, а з її нейронною мережею, квіткою щастя, що об'єднує усе в єдине полотно. Коли ми торкаємося центру фракталу, ми активуємо всі його резонанси на всіх рівнях. Це і є атмічний підхід – доторкнутися до ядра, яке одразу відгукується у всьому просторі. Так ми проявляємо атмічне, справжнє, живе, здатне гармонізувати і творити нову реальність. Життя має фрактальну природу. Це означає, що в кожній точці, у кожному центрі присутня цілісність усього. Коли ми працюємо з центром, ми працюємо з усім полем одночасно. Саме тому атмопрактики здатні змінювати не лише локальний стан, а й глибокі рівні буття. І ось тут ми підходимо до поняття кайтен. У японській традиції цей ієрогліф означає змінювати долю. А в айкідо це техніка розкриття і розвороту. Саме це і відбувається у польовому кайтені. Відбувається розворот програми, розкриття її суті і трансформація у новий стан.
У самій структурі полотна життя від початку закладена програма еволюції. Що таке еволюція? Це нескінченний процес обожествління матерії, тобто її просвітлення, її вживлення. І це неможливо без духовності. А духовність – це єдність, яка неможлива без цілісності. Отже, щоб бути справжнім фракталом живого життя, потрібно відповідати самому живому, звучати у власному резонансі, бути цілісним і вільним. Саме цьому допомагає ядерний кайтен. Розкриває ядро програми, повертає його у стан свободи і з'єднує вас із живою силою.
Структура нашої свідомості багаторівнева, і так само багаторівнева є причини і її проблем. Але коли ми працюємо з центральним фракталом, ядро програми торкає цілого одразу. Саме для цього і була розроблена техніка ядерного кайтену. Вона добре працює з активними станами, які зазвичай захоплюють людину раптово і повністю. Водночас ядерний кайтен не розбирає всі прошарки програми і не усуває увесь її каркас. Його мета інша – швидко повернути тебе у свій центр, у точку ясності. І саме з цієї позиції, позиції спостерігача, ти можеш запустити адаптивну дію, тобто відповісти на ситуацію не з програми, а з живого центру.
Уявіть, що у вас зламаний комп'ютер. Програма зависла. Система видає помилки. Що ви робите? Ви перезавантажуєте ядро. Ядерний кайтен працює так само. Ми дістаємо програму з тіла комп'ютера, дивимось на неї зі сторони, очищуємо і повертаємо назад вже в оновленому вигляді. Це швидкий інструмент, щоб відновити базовий доступ до себе.
Простіше кажучи, коли вам боляче, коли ви втрачаєте рівновагу і не знаєте, що робити, у вас є вибір – продовжувати тонути або ж за кілька хвилин вийти в зону внутрішнього спостерігача. Ця практика допоможе швидко вийти з програми, очистити її ядро і повернутися у своє тут вже з новим диханням і тверезим баченням. Зараз ми попросимо нашого атмагіда дати нам свою метафору, через яку нам буде більш зрозуміліше, як працює ядерний кайтен.
Добре, Ева, ми домовились. Щоб краще зрозуміти дію практики, я буду супроводжувати її технічними і ай ті-термінами. А ти будеш додавати те, що вважаєш за необхідне своєю мовою. І так, ось коротенька інструкція, що нас чекає. Уявіть, що на вашій системі є програма, яка зависла або конфліктує з іншими і буквально стає вірусом. Під час кайтену антивірус не видаляє її одразу. Він робить копію, переносить у спеціальну карантинну папку, щоб дослідити й очистити. Так само і ми створимо зовнішній носій. Це буде флешка з вашою програмою запиту. Далі ми винесемо або експортуємо копію ядра. І це центральний код програми. У когерентне квантове поле. Простір, який синхронізує, гармонізує, запускає процес відновлення. Там відбувається його розархівування і розпаковка з подальшим відшаруванням і очищенням. Ніби код декомпресується, розгортається і шар за шаром з нього знімається те, що не відповідає життю. Повторюємо процес кілька разів, доки не залишиться чистий базовий рівень, як первинний здоровий код. Потім цей оновлений, деконструйований код повертається у систему, тобто у свій комп'ютер, де він більше не блокує, а навпаки, запускає аутопоетичний процес, тобто самовідновлення цілого, яке раніше блокувало процеси самовідновлення цілого. Це не про видалення або про боротьбу, а про оновлення коду. Ми ніби повертаємо у систему нову, чисту версію себе. І все починає працювати знову, але вже більш гармонійніше. Який результат? Після сесії ви відчуєте легкість, ясність і дихання. Наче тиск знято, простір відкрився, і можна знову діяти з опорою на себе. Ваші реакції стають спокійнішими, рішення яснішими, дії більш влучнішими. І найважливіше, ви знову відчуєте, що кермо життя у ваших руках, бо повернулися до свого центру. Для сесії нам знадобиться сім чистих аркушів паперу, А чотири або будь-яких інших, ручка чи маркер і найголовніше – заряджений запит. Ми починаємо.